Біжу, не маю часу, але ви мене запитуєте, що це сьогодні було. Я пропоную підняти тему дуже серйозно і змусити правоохоронні органи розслідувати, хто побив кримського ПЦУшного митрополита, владику. Я не знаю, як вони їх там найменують їх, але він з російським паспортом. Ви розумієте, є низка відео, він знімався по пропагандистичних цих російських каналах. Він 10 років окупації Крим, і він там понад 20 храмів. І ще саме основне, я хочу сказати, що це розіграно і розпущено, дали розголос самі, можливо, і СБУшники, і мінти, щоб привернути увагу. Тому що в центрі Києва, по вулиці, де обласне і обласний відділок поліції Київської області і міста Києва. Ви уявляєте собі? Там всі, всі, там завжди. І він йшов по тій вулиці, і там от підійшли і вчинили таке безчинство, де безліч камер, де безліч свідків, де безліч доказів. Тому я пропоную підняти цю тему негайно, щоб вони вийшли самі на себе, бо їм треба було причина, щоб відкрити кримінальне провадження і розслідувати. А за даним фактом розголосу воно вже відкрите. Це ж не по нас, це ж УПЦ можна лупити на кожному крокові. А тут зараз питання, як, де він взявся, як він пересік, мало того, як він в Збройних силах України став. Любі мої, це ж засланий агент в центрі від патріотичної ПЦУ. Слава Богу за все.